Я вам можу сказати, що як тільки приїхала наша біла стрічка, продажі одразу впали на цю. Чому? Тому що оця зараз по акції, вона коштує 2249. Різниця в 350 гривень. Але якість, ну не то що якість там і там, і там однакова, але ці фішечки, які ми пропонуємо, зменшення температури, покращений емітер, менше засорення, захист від пошкоджень додатковий, він коштує значно дорожче, ніж 300 гривень. Тому люди зараз обирають крок 20 білу і дуже багато зараз, ну, ми не так багато і завезли, тому прийдеться ще везти.
То яка ціна на кожну з них?
2249 за кілометр, 1890 за кілометр. Це якщо крок 20. Якщо ми кажемо про крок 30, про крок 10. 8 крок 10 біла ребриста. Бачите, на кожній бухточці є отакий шматочок, ми спеціально зробили, щоб ви, наприклад, якщо це в магазині десь продається, якщо ви, до речі, в магазин, будь ласка, звертайтесь, будемо раді з вами до співпраці. То можна просто відрізати цей шматочок і одразу клієнт може прийти, пощупати, побачити і так далі. А 8 крок 10 коштує 2,5 тисячі гривень, біла ребриста і чорна звичайна 200.